Загалом же звітні змагання на восьми даянах спортивного комплексу Українського державного хіміко-технологічного університету нашого міста зібрали близько п'ятисот учасників різних вікових категорій, які представляли двадцять сім команд із збірних п'яти країн. Один з них, Райда Ідрісі, тхеквондо почав займатися у себе в Марокко. Втім, ставши студентом Дніпропетровської медичної академії, продовжив тренування і тут, у секції міської дитячо-юнацької спортивної школи. Зрештою, на турнір він завітав з прапором своєї батьківщини, кольори якого і захищав.
Сегодня было прекрасно, люди, много людей, много новых. Я, сегодня я, я, я видел много людей, не, не узнал. У меня больше много знаний сейчас. И вот что мне, которое мне нравится в, в, нашей, в нашей городе Днепропетровск.
Теквондісти литовського спортивного клубу «Торнадо» на турнір «Кубок Дніпра» приїздять другий рік поспіль. Говорять, що минулорічні змагання у Дніпропетровську справили на них приємне враження своєю організацією, рівнем проведення і учасників, тому вони заздалегідь включили їх до свого календаря.
Очень хороший турнир. Э, Действительно, спортсменам нравится. Уровень высо- достаточно высокий. Это как э, мы внесли в календарь подготовки э, один из, ту- из туров, это Днепро, э, Днепропетровск Open.
Про подібне в унісон говорили представники усіх збірних команд і спортивних клубів, які делегували своїх атлетів до нашого міста на турнір «Кубок Дніпра», який за довгі роки свого проведення вже давно вийшов за рамки змагань і став своєрідним міжнародним фестивалем тхеквондо В Т Ф, дає можливість кожному себе показати і на інших подивитися. Втім, як говорять його батьки-засновники і організатори, кращі переможці та призери кожної вікової і вагової категорій, зрештою, як і загальнокомандного заліку, були удостоєні кубків, медалей і дипломів та запрошень знову наступного року відвідати наше місто і взяти участь у турнірі, бо він того вартий.
Мы действительно постараемся, стараемся делать так, чтобы было и удобно для спортсменов и тренеров, чтобы они могли подраться, на, на, провести большое количество боев на большом количестве площадок и обеспечить им честное, ну, судейство, которое они заслуживают.